Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні на заняття з розвитку мовлення до нас завітала лялька Наталочка. Наталочка дуже переживає, вона ніколи не була в дитячому садочку і нікого не знає. Наталочко, а ми з тобою зараз усі познайомимося. Мене звати Світлана Михайлівна, а мене Наталочка. Дітки, а скажіть Наталочці, як вас звати? Дітки, ви всі назвали своє ім'я Наталочці, а зараз послухайте, хто про діток піклується в садочку. А зараз, дітки, послухайте мою загадку і відгадайте. Хто, як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, дітки, правильно, це вихователька. Вона перша зустрічає малят у дитсадку. Вона з ними грається, проводить прогулянки, заняття, відповідає на цікаві запитання, весь день піклується про діточок у садочку. А ця загадка про кого? Хто за нами доглядає, в чистоті усе тримає, миє, чистить, прибирає, ще й за нами доглядає. Так, малята, це наша няня, яка допомагає вихователю годувати діточок, прибирати в кімнатах, збиратися діткам на прогулянку, готує малятам спальню до сну, провітрює кімнати, все тримає в чистоті і дуже любить маленьких діточок. А ще в нашому садочку піклується про дітей кухар. Він готує нашим дітям і сніданки, і обіди, суп, і борщ, і котлети, каші, плов, і вінігрети. Дуже смачно він годує діточок у садочку. А ще в садочку є музичний керівник, який навчить діток співати, інструменти в руки брати, танцювати польку й вальс, щоб порадувати вас. А ще про діток в садочку піклується медична сестра. Дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури, вітаміни та мікстури. Підведемо підсумок нашого заняття. Хто ж піклується про малят у садочку? Я буду називати речення і хто піклується, а ви, малята, за мною повторюйте.
Вихователька піклується про діточок у садочку. Няня піклується про діточок у садочку. Музичний керівник піклується про діточок у садочку. Кухар піклується про діточок у садочку. Медична сестра піклується про діточок у садочку. От і познайомилася Наталочка з вами, дітки, і не буде вона в садочку сумувати і боятися, адже вона знає тепер, хто піклується про діточок, і ви тепер знаєте, хто піклується про діточок. А Наталочка буде чекати з нетерпінням зустрічі з вами у садочку. Бувайте, малята!